Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні субота, 13 квітня. І я вирішив зняти відео і дати відповіді на деякі питання, які мені люди задають в Ютубі, в коментарях, дзвонять, пишуть, питають мене. І на деякі питання хочу відповіді дати. Цей тиждень був дуже напружений, роботи було багато. Я вже повністю всі свої виногради відкрив, всі їх попідв'язував. Думаю, що також більшість всіх виноградарів в Україні вже повідкривали. Тому що минулий тиждень у нас було дуже тепло. Це майже літо було. Температура була вище 20 градусів і вночі було не нижче 10 градусів. І якби ще до цієї пори тримати ті лози в землі, там бруньки вже були великі. Я вже говорив в минулому відео, що вже багато бруньок в мене й пообломлювалися, коли я відкривав свої виногради. Так що все це було вчасно. Минулого року я відкривав свої виногради після 20 квітня. І ось та рання весна, тепла весна, вона мене зовсім не радує, тому що на слідуючому тижні нам прогнозують, що будуть пониження температури майже до 0 градусів. А це всього-навсього прогноз, і якщо вірити тому прогнозу, а він не завжди може здійснитися правильно. Там, де плюс 1, там може бути і мінус 1. У мене виноградник, як ви бачите, на схилі гори. І в мене позаминулому році, здається, був приморозок весняний, я вже не пам'ятаю якого числа. І ось в мене тут, де нижні ряди винограду, я вставав в 5 годині ранку, ходив, заглядав кругом. І була температура, тут було мінус 4, а в дворі було 0 градусів. Ось такі перепади температури можуть бути. Так ось питають мене люди, що робити буде з виноградом, якщо буде приморозок. От буквально через тиждень. Дивіться, я вже всі методи перепробував, які можна було. Безліч їх методів є. Зараз я вам розкажу, що є такі препарати, амінофрост, здається, які покращує морозостійкість від цього. Я не знаю, я його ще не випробував в себе. Випробував задимлення. Це також не дуже працює, тому що вітер цей дим може розносити Бог знає куди. В різних банках ставили там мазуту, палили, нічого воно толком не дає.
Найкращий метод все-таки, це якщо ви вже відкрили свій виноград, якщо у вас кущів небагато, ну, наприклад, то ви можете просто зняти їх з першого дроту, положити на землю і на землі прикрити якимось укривним матеріалом. Но не плівкою. Плівка не спасає. Плівка від морозу взагалі не спасає. І агроволокно також не спасає. Теплим матеріалом якимось. Хороший метод, я це 2 роки тому було приморозок, я робив. Це так називаємо дождювання. Брав оприскувач, так як приморозки вони зазвичай йдуть під ранок десь з 4, з 5 години. І от я вставав, набрав оприскувач свій води і в 5 годині пішов по винограднику і оприскувати його повністю по бруньках. І ось ці бруньки, якщо вони покриються вологою, в цей момент саме буде мороз їх брати, вони покриються льодяною плівочкою такою невеличкою. Через кілька годин зійде сонечко, воно розтане і вони прекрасно зберігаються. Це я випробував на своїх виноградниках. Працює. Звісно, якщо не дуже великий мороз. Тому що якщо там буде мінус 4, мінус 5 і на протязі там цілої ночі, то навряд чи це спрацює. Ну, отакий метод. Бачите, в якому стані вже бруньки. Це не бруньки, це вже повноцінні пагонки йдуть, ростуть. Ну ось так. Наступне питання, як в теплиці я буду спасатися. Подивіться, які пагони вже в мене в теплиці. Це вже повноцінних 5 листочків, які вже треба обробляти. Це двохплощина шпалера. Я буду на тій шпалері, якщо будуть прогноз передавати мінусова температура, одіяла надягаю на третю проволоку, на третій дріт. Одягаю і прикриваю. І таким методом я вже спасався. Вже один раз було таке, я всі свої парники, в мене 3 парники, всі ті парники я вкривав таким чином. Деякі пагони часом ломилися, деякі крайні, які були не дуже щільно вкриті, примерзали, але в основному виноградник був спасенний. Так що в теплиці приморозок такий самий може бути, як і на дворі. Оця плівка теплична, вона від морозу не спасає. На дворі буде мінус 2. І в теплиці однозначно також буде мінус 2. Я ще не нормую взагалі. Навіть є отже повноцінні пагони багато, да? Я їх не нормую, тому що в очікуванні того пониження температури. Вже після цього, як вже буде гарантована хороша погода, тоді я вже Буду нормувати його, робити проломку, лишні пагони видаляти, а поки все нехай буде. Також мене запитували про мої теплиці, про мою конструкцію. Теплиці зроблені по методу пан сам склепав, з дерева в основному все, дерев'яні стовпчики, дерев'яні доски перекриття, дугами зроблені такі, розкосів ціла куча, щоб була жорсткість така для теплиці від вітру. Плівка хороша наверху, плівка польська з гарантією на 5 років, бокові плівки українського виробника, їх через 2-3 роки я замінюю. Теплиці в мене боковинки оці всі знімаються, провітрювання може бути дуже хороше, коли треба. Зараз я тільки одну нижню теплицю я закрив повністю, і тут вегетація, як ви бачите, йде дуже, дуже швидко. Ця менша теплиця, тут в мене всі сорти раннього терміну достигання. І ця теплиця менша по розміру, вона розміром 5,5 метрів ширини на 12 метрів довжини. Висота тут 2,50, висота трошки низькувата тут тепличка, і по боках 2,20, здається. Її чітко по геометрично збудувати не вдалося, тому що це гора, схил гори, ви бачите. І зробив так, як зробив. Пан сам склепав, ну, тепличка надійна і стоїть. Верхні теплиці обидві в мене одинакового розміру, 18 метрів довжини, 6 метрів ширини. Три ряди винограду. Також в середній тій теплиці в мене більш такі також ранні сорти, а верхня теплиця там більш пізніші сорти, які достигають з терміном достигання середній або пізній термін. Також, якщо ви, наприклад, посадили тільки молодий саджанець під пляшкою, пляшка в мене відкрита. Бачите, бруньки є, там вже ростуть, пляшкою накрити, хай вони поки будуть. Якщо буде раптом приморозок, пробочкою я її накрию і навіть якусь курточку що-небудь накину для безпеки. І нехай воно так зберігається. Наступне питання, як ви шпалери свої робите? Розміри, відстані всі. Хотілося б підказати тим людям, які тільки починають займатися виноградарством і задумали там, ну, наприклад, мати 10, 20, 30 курчів винограду, і у вас є достатньо земельної ділянки, значить ідеальні розміри для шпалер я би робив такі, між кущами відстань садив би 4 метри, якби мені хтось колись так сказав би, я би так зробив. Між кущами 4 метри, Шпалери, крайні стовби обов'язково металеві мусять бути, забетоновані глибоко, хоча б на метр в глибину, це вже свого досвіду я робив. Дуже добре, якби хто має змогу матеріально з достатньо металу мати, робити не ось такими рогами, як я поробив, тому що ті роги травмонебезпечні. Йдеш, бувало, часом зачепишся чи плечем, чи головою можна вдаритися, от як тут кутники всякі в мене, риглі, арматури. Це небезпечно. Добре, якби ви, наприклад, ставили труби, дві труби з одного боку труба і з другого боку. І всі труби. І ще верхом, якби таку трубу повністю по всій довжині зв'язати, щоб це була конструкція повністю, з'єднана. Тоді вона буде мати жорсткість таку. І ви ще зверху над тією всією конструкцією можете ще приварити якісь з пів метра вище якісь кутнички чи труби і в перспективі тягнути протиградову сітку. Тому що кожен рік буває град у нас на виноградниках, і він приносить шкоду, інколи не дуже, інколи минає. А були такі роки, кілька років, що шкода була дуже, дуже велика. Майже весь виноградник був втрачений. Було і таке. Так що, якщо ви робите шпалери і маєте землю, ще раз повторюю, відстань між рядами я би робив, якби хтось мені сказав колись, мінімум 2,5 метри, а то й 3 метри. Якщо ви маєте якогось тракторця, щоб між рядами проходити там землю рихлити. 2,5, а то й 3 метри. Між стовпчиками 4 метри. Далі перший ряд йде по шпалері від рівня землі, від низу землі 50-60 см, другий дріт 20 см, щоб перша підв'язка була швидко, тому що дуже так ті пагони можуть ломитися. А далі розширюйтеся там 30, 45, 50, це вже як вам фантазія підкаже це робити. Ну отак по шпалерам, я думаю, більш-менш сказав основне. У мене шпалери до виноградника ідеально дуже далеко не підходять, тому що я по своїй, так би мовити, ну можна сказати, жадності докуплюю всякі нові сорти, а землі недостатньо. Тому я тисню, в мене є навіть такі місця, де от ось цей ряд, наприклад, показати.
Ну тут між кущами по 2 метри, ви бачите? І зразу стовпчики, і по 2 метри. В кого, до речі, не вистачає, ну, матеріалів, щоб закупити з металу, робити всі шпалери. Я робив стовпчики, в різні роки експериментував, робив дерев'яні стовпчики соснові, висушував їх кілька років, потім запаював їх такі пластикові бутилки. Спочатку тільки знизу запаював, воно не діє. Там, де закінчується пластикова бутилка, в тому місці через 2-3 роки стовпчик перегниває і ломиться. То я вже попробував повністю запаювати, це вже 2 роки, мабуть, тому назад. Попробував повністю запаяти їх, побачив, як вони будуть стояти. Ну а саме надійніше це, як мені підказували люди, я сам так вже впевнився, от нові вже ряди, які я поставив, це стовпчики з акації. Без всякої обробки, без нічого. Просто закопав землю, поставив, це вони в міжряді йдуть. Ну, крайній стовпчик обов'язково з металу. І ще казали, якщо обробити там смолою чи що, робив я це, любі друзі. Смолою нічого воно не дає. Смола відслоїться потім з землі і стовпчики ті перегнивають. Наступне питаннячко. Як ви підживлюєте і коли будете підживлювати, я вже показував. Я компостом свої виногради підживив. Підживив їх, по відру під кожен кущ давав, присипав землею, полив. І в такому стані вони ще будуть лежати. Мені хтось казав, що це як мертвому припарки цей компост. Компост, до речі, 3 роки він перегнивав. Це практично гумат. Гумат, в якому формула там все є в ньому. Хтось там казав ще, що давав також компост цей осінню. Я би осінню не робив, тому що була така інформація колись, не пам'ятаю, біолога якогось дивився відео. Він казав, що за зиму, наприклад, якщо ви внесли осінню гумат, перегній вже такий перепрівший, з нього за зиму вода і сніг, дощі повимивають багато елементів, особливо азоту. Гній свіжий можна на зиму давати, прикопувати, він на протязі зими буде в землі перероблятися і з нього буде тоді толк. Но перегній компост я би з осені не рекомендував давати. От зразу з весни дав. Но це ще не всі подкормки. Я потім ще відео буду знімати пізніше, чим я ще буду свій виноград підживлювати і як. Це в процесі вегетації буде видно. А про гумати, кому цікаво, загугліть в Вікіпедію, що таке гумат, як він діє, і чи це буде мертвому припарки, чи не буде.
Наступне питання. Питаються мене, а якщо морозостійкі виногради, вони не так бояться морозу? Однаково бояться. Дивіться, це в мене морозостійкий сорт винограду, київський янтарний, які в нього пагони. У мене досвід вже є. Років 5 тому були, коли у нас були приморозки, коли пагони були сантиметрів по 10. Я просто агроволокном їх вкрив. Вони в мене вимерзли. Вимерзають ті пагони зелені. Що морозостійкий сорт, що укривний, немає різниці. Морозу зелений приріст боїться на любих сортах. А ось, до речі, я дійшов до своєї компостної ями, яка була. Бачите, отсюди був цей компост, 3 роки він тут був. Зараз я його відділю. Тут приніс шифер обрізаний, відділю, а це вже другий рік тут складаємо. Ми з дружиною рослинні рештки, бур'яни, харчові продукти, відходи якісь від харчів і на протязі 3 років. І потім там мікробіота, різні бактерії, які переробляють все ці рослинні рештки, все, що в ньому є, і перетворюють його в гумат, який досить корисний для рослин. І ось тут на арці в мене виногради є. От як його вкрити чи сховати від чого його? Його вже не вкриєш нічим, тільки дождюванням, оприскуванням. Якщо будуть приморозки, я так буду боротися. І наступне питання по обробках. Коли я роблю обробки? Зараз на винограді по таких пагонах я обробки ніяких не роблю. Першу обробку я роблю тільки по повноцінних 5 листках. В теплицях ви бачили, які листки. Я ще там тиждень оцей буду чекати, пройдуть ті холода, і тоді я тільки буду обробляти свої виногради. Чим і як я потім зніму відео. І ще одне дуже важливе питаннячко про вегетуючі саджанці. Коли садити, як їх садити? Мені вже дзвонили люди, питалися, вже є бажання садити. Зачекайте. Я свої саджанці висаджувати раніше, як 15 травня, не буду. Я зараз зайду в хату, покажу, в якому вони стані в мене. Ось мої дітки, вони стоять, в якому стані зараз, надіюсь, видно.
Висаджені вже, більшість висаджені пляшки з землею, але також ще є, які корінці не пустили, ще на вікні стоять, очікують. До 15 травня вони будуть в мене знаходитися в хаті. Тому що, дивіться, температура в хаті в мене зараз тут є скільки? 20 градусів. Якщо би я зараз висадив любий саджанець в відкритий ґрунт, а там земля холодна, не знаю, я ще не міряв. Перед тим, як я буду садити, я завжди термометр викопую ямку і на глибині 30 см ставлю термометр і заміряю температуру, щоб вона була не нижче 15 градусів земля. От тоді можна його висадити. Якщо ви зараз його висадите, коренева система буде у вас зразу страждати, боліти, і цей саджанець у вас може просто загинути. Просто може загинути. Він буде хворіти, боліти довгий час, період може пропасти, а якщо не пропаде, то він дуже призупиниться в рості, буде хворіти, буде слабкий. А коли ви висадите їх після 15 травня, тоді, коли земля буде дуже добре прогріта, він зразу стартане, піде в ріст, він дожене, набагато скоріше буде розвиватися, вегетувати, ніж той, який би ви посадили, наприклад, зараз. На багатьох, ви бачите, я верхівочки поприщіплював, щоб призупинити трошки їхній ріст. Деякі не прищіплюю, які гарно ростуть, але бажано прищепити, тому що з пазухи листка з кожного підуть пасинки, і на майбутнє ви будете мати точки росту і зразу виростити можете 4 рукавчики на перспективу. Ну, думаю, вже хватить на сьогодні. Основні питаннячки я відповів. Може, що пропустив, запитуйте. Я стараюсь відповідати всім, на дзвінки відповідати, на коментарі, чи це допомогти людям, підказати, як правильно вирощувати виноград. Дивіться, коментуйте, запитуйте, будемо допомагати один одному. І все буде в нас добре. Буде в нас виноград, буде в нас Україна, а ми переможемо обов'язково, я в це вірю. Допомагаємо нашим Збройним силам всім, чим можемо. І бажаю миру, а він буде після нашої перемоги. Все буде Україна. Бувайте!